У тебе і композиція склалася, і якесь цілісне рішення, це круто виглядає. Всі дизайнери мріють зробити якийсь кейс з кросовками Nike. Це було дуже популярно на Dribbble і так далі. Тому що ці кросовки, вони самі по собі вже круто виглядають. Ти їх ставиш, цей кросовочок, і все. І у тебе і композиція склалася, і якесь цілісне рішення, це круто виглядає. Це зробити не складно, тому це не цінно. А цінно зробити щось круте із речей, які, в принципі, круто не виглядають. До прикладу, був дуже знаменитий кейс, коли хлопець зробив landing page для такого відра для миття полу. І це відро там вилітало, крутилося, були переваги відра, функціональні переваги, там взрыв схема цього відра і таке інше, як навушники Apple це виглядало. І оце було круто. Круто взяти речі, які в житті виглядають банально, і виразно, круто, естетично їх подати. Оце буде цінуватися X там 5. І це буде набагато виграшніше, ніж зробити черговий кейс про там фешн-індустрію.